Здесь находится расположение личного состава. Э, Также здесь находится запасной выход эвакуационный. Он же и есть вентиляция. Вот еще идет дополнительная вентиляция отдельно.
Такий вигляд зсередини має укриття, яке повинно захистити наших бійців від ворожих обстрілів. Подібні розробки існували ще за радянських часів. Проте українські інженери спільно із З С У їх вдосконалили, аби зробити споруди меншими за розміром та мобільнішими. Будівництво такої капсули займає два-три дні при залученні від п'яти до восьми спеціалістів. Спочатку копають тунель, в який потім закладається завчасно заготований каркас підлоги. Далі з кілець хвилястої сталі монтується стеля.
Она выдерживает прилет сто пятидесятого снаряда, если ее правильно установить. Устанавливается она от, э, полутора до двух метров под землю с одним-двумя накатами и при этом выдерживает такую нагрузку. В принципе, это одно из самых, э, самых удобных, самых прочных, самых надежных, м, так сказать, как это там, достижений, не достижений, разработок наших на сегодняшний день.
Споруда розрахована на вісім осіб, але відносно комфортно там можуть розміститися від десяти до дванадцяти людей, зазначають військові. Саму ж конструкцію капсули можна змінювати під потреби бійців, розмістити додаткові спальні місця, добудувати душ чи навіть їдальню.
Делаем мы из всего, из всего, что у нас есть, все, что нам дают, все нам делают. Естественно, если поставки ка вэ эс у будут побыстрее, и, конечно, будет лучше. А так мы все справляемся. Все линии делаются.
Вартість облаштування однієї такої споруди становить близько двохсот тисяч гривень, але соціально відповідальний бізнес надає усі витратні матеріали безоплатно.
Наше завдання своєчасно нашому промисловому сектору поставляти ті компоненти, які необхідно, там скоби. Ви бачили дуже гарні сьогодні споруди металеві, які може одна людина збудувати довго, але збудувати вони багаторазові, їх можна розібрати, зібрати в іншому місці і таке інше. Тобто ми переходимо вже на наступні, скажімо, етапи вдосконалення тих оборонних рубежів, які є в нашому регіоні.
Ключове, що ми робимо все разом, тому що ну, деревина йде там з Західної України, все, що скріплює ці укріплення, це те, що, що ми надаємо. Тобто всі підприємства наші Метінвесту максимальну допомогу надають у всіх ресурсах, які є.
Військові вже виготовили десять таких капсул. Вісім з них встановлені, а дві відправились на позиції. У найближчих планах налагодити виготовлення двадцяти таких споруд за місяць. Наталія Юр'єва, Микита Дейнега, телеканал М Т М.